Друзі, вітаю! Сьогодні ми зібралися для того, щоб виявити, як можна швидко і ефективно впровадити свій новий бізнес чи новий проект. Насправді, 80% підприємців, вони не доживають стартапів до року, і ще з них половина не доживає до другого року. Це така страшна і сумна статистика. І я вирішила, що я хочу цьому протидіяти всіми своїми зусиллями. Я дуже люблю підприємців і дуже хочу, і моя праця в тому полягає, щоб вони були успішними, процвітаючими і втілювали свої цілі і фінансові цілі, в тому числі в життя. Хто мене не знає, я представлюся, коротко представлюся. Мене звати Лариса Михайленко, я весь час працюю у фінансах, в особистих фінансах, тільки останнім часом почала працювати, а так завжди із підприємцями, з бізнесом, допомагала їм налаштовувати ефективність, підвищувати прибутки, шукали потенціали, закривали дірки, все, чим фінансист займається зазвичай в бізнесі, будували стратегічні плани і стало рухалися до своїх фінансових цілей. Останні 5 років я також вивчаю алмазну мудрість і кармічний менеджмент. Хто знає, це дуже такий потужний інструмент із древніх знань, який допомагає в усіх сферах нашого життя, і в фінансах, і в бізнесі, прямо дуже допомагає, тому що це закони Всесвіту і закони нашого життя, які ніхто не відміняв, і нерозуміння яких не звільнює від того, що вони будуть працювати на нас. Тому це дуже важливо. Ну, я перевірила це на своєму особистому досвіді. Також я практичний підприємець, у мене були свої декілька бізнесів, я працювала з цінними паперами, але останнім часом займаюся консультаційними послугами, працюю із власниками бізнесу, дуже цим задоволена, це мене надихає. Для кого буде корисний цей ефір? В першу чергу для тих, хто тільки планує розпочати підприємницьку діяльність і в них ще зовсім немає ніякого досвіду. Тому такі розрахунки і такі роздуми, як розпочати без ризиків і із впевненістю в свій успіх, вони їм будуть дуже корисні.
Для стартапів, які вже розпочали або тільки-тільки стоять на старті, теж зайвий раз прорахувати свою бізнес-модель, свою фінансову модель, подивитися на всі ці можливості і на ті перешкоди, які стоять до ваших цілей, теж буде дуже корисно. І, звичайно, для діючих підприємців, які стоять на моменті втілення своїх нових проєктів і теж хочуть втілити їх безризиково і максимально ефективно. Що ми із цього розрахунку, який ми разом з вами будемо проходити, що ми з нього можемо цінного взяти? По-перше, ви швидко зрозумієте реальність отримання бажаного прибутку. Це перше питання, на яке відповідає такий короткий бізнес-план. Наскільки це реально і наскільки це можливо, і чи можлива ваша фінансова ціль, і тоді ви вже приймаєте зважене рішення втілювати цей проект, чи цей бізнес, чи цей напрямок, чи ні. Для того, щоб виконати нам цей розрахунок, це короткий бізнес-план, ми його назвали ФінМапа на пальцях, тому що він дуже швидкий, коротенький і дуже результативний. Мабуть, із всіх фінансових інструментів, з якими я працювала, цей самий швидкий і самий ефективний. Але, звичайно, він потрібен тільки на етапі впровадження чогось нового, але насправді ефективнішого я ще не зустрічала. Звичайно, що для розрахунку нам потрібні вхідні дані. Цей кейс, який ми будемо з вами розглядати, він побудований на реальному кейсі, це майстер з манікюру. І коли вона прийшла на розрахунок, то вона вже чітко розуміла, вона працювала в цій сфері, вона працювала найманим працівником, і вона чітко розуміла, що це за послуга, як її виконувати, вона вміє це робити, да, надавати цю послугу. Вона розуміє, скільки туди йде матеріалів, скільки на цю послугу потрібно часу, який інструмент. Вона все про цей бізнес абсолютно чітко розуміла. Тому ті дані, які нам були потрібні для розрахунку, вона їй навіть наперед там майже нічого не прийшлося взнавати, вона все це знала. Якщо бізнеси більш складні, більш такі багатоетапні, то, можливо, підприємцю до того, як зробити такий короткий і швидкий бліц-бізнес-план, потрібно буде підготувати, які взнати, наприклад, да, які в цьому в цьому напрямку він понесе витрати. Да? Наприклад, скільки буде оренда приміщення, то цій майстрині прийшлося все-таки цю інформацію узнавати додатково, тому що вона цього не знала. Але вона зайшла на OLX, подивилася там, які локації, деякі локації робочі місця здаються, і вибрала собі найкраще. Скільки їй буде потрібно на обладнання витратити, які податки сплатити, скільки бухгалтер бере за роботу, за обслуговування, тому що вона не планувала сама подавати звіти, хоча вона на єдиному податку, але вона не планувала займатися бухгалтерією. І тому взнала і зарезервувала цю суму, яку їй потрібно буде заплатити, щоб звітність і вся її підприємницька діяльність вона була в порядку. І, звичайно, бажаний прибуток, який вона хотіла би отримати, теж такі дані потрібно. Перший розрахуночок, він називається початок. Я завжди раджу підприємцям не починати із великих вкладень, із того, щоб зняти салон, винайняти там найманих працівників, заплатити адміністратору, зробити сайт, ще для цього позичити коштів там на 5-10 тисяч євро там, чи доларів. Розумієте, це великі ризики. Я завжди за те, підприємництво – це і так ризикова справа. Тому я завжди раджу мінімізувати ці ризики і ваші проблеми. Починайте із самих малих вкладень і поступово посилюйте і розширяйте ту сферу, яка у вас найбільш ефективна. Така стратегія бізнесу, вона точно вам не тільки дасть вижити, але і процвітати, і розширятися, і масштабуватися, і добре заробляти. Вхідні дані – це така табличка, там зашиті формули в усіх ячейках, там зашиті формули, воно считає все автоматично. У вхідні дані ми заповнюємо ті, які майстриня знала на сьогодні. От, наприклад, вона знала, що вартість манікюру там, де вона працювала, 600 гривень. Приблизна вартість матеріалів середня – це 100 гривень. І час виконання однієї послуги – це 2 години. Хоча насправді це може бути там година 20 хвилин, година 15 хвилин, у когось 1,5 години, але ми так взяли по максимуму, щоб В середньому це нехай буде 2 години. Більше 2 годин це навряд чи. Да? І всього майстриня готова була працювати так само, як на найманій роботі, 180 годин на місяць. Це в середньому по 8 годин, по 8 годин, ну, коли вона працювала в суботу, да, 20, там, 22 дні, який місяць. І ми порахували, де вона буде, як вона буде залучати клієнтів. І вона сказала, що є такий метод, коли майстри самі між собою діляться клієнтами. В когось багато, він не встигає, і він за якусь плату, там 10% передає цих клієнтів тому, хто в цьому буде, кому він потрібен. І хоча 10% це 60 гривень, наприклад, але ж не всі клієнти за місяць будуть отримані таким шляхом, таким партнерським шляхом, за який потрібно буде платити. У майстрині були і свої клієнти вже постійні, да, за яких їй не потрібно буде платити. І також ми врахували те, що ті клієнти, які до неї прийдуть перший раз, наступні рази вони будуть приходити як постійні клієнти. І ми порахували, що нехай навіть половина клієнтів це буде, так скажемо, куплена, да, по партнерській угоді. Хтось їй передасть, і вона повинна за це сплатити. І ми так і врахували. Середній чек – це середня вартість послуги, потім вартість матеріалів теж середня. Я хочу звернути увагу, що це розрахунок, він десь допускає таку точність на 80-90%. Головне питання, чи можливо отримати чистий прибуток заданий, і чи можливо втілити цей проект беззбитково. Саме головний, якби це питання, на яке ми повинні отримати відповідь. Тому ми тут якби трошки так усереднюємо. Нам не важливо, ми на 30 гривень більше отримаємо прибутку чи менше, нам важливо, наскільки він ризиковий і наскільки він реальний.